Розділ другий. Ти мій старий друже, і мені знадобиться твоя допомога, сказав Пол Елісон. Звісно, спокійно сказав Стентон Роджерс. Вони перебували в овальному кабінеті. Президент сидів за своїм столом, де красувався американський прапор. Це була їхня перша зустріч у Білому домі, і Елісон почував себе незручно. Якби Стентон не припустився тоді помилок, подумав Пол Елісон, він би зараз сидів за цим столом. Якби прочитавши його думки, Стентон Роджерс сказав: «Я хочу тобі дещо зізнатися. Коли тебе обрали президентом, я страшенно заздрив тобі, адже це була моя мрія, а тобі вона стала реальністю. Але хто знає, я прийшов до думки, що якщо я не можу зайняти це крісло, то ніхто, крім тебе, не повинен його займати. Ти створений для цього. Пол Елісон усміхнувся і сказав: «Правду кажучи, Стен, мені страшно тут. Тут витає дух Вашингтона, Лінкольна та Джеферсона. У нас також були президенти, які, я знаю, але треба рівнятися на великих людей». Він натиснув на кнопку, і за кілька секунд до кабінету увійшов офіціант у білому кителі. «Слухаю вас, пане президент». Пол Елісон повернувся до Роджерса. «Кава? Чому б і ні? Щось ще?» «Ні, дякую. Барбара сказала, щоб я стежив за своєю вагою». Президент кивнув офіціантові, і той мовчки вийшов із кімнати. Барбара. Вона здивувала усіх. У Вашингтоні ходили чутки, що їхній шлюб не триватиме й року. Але з того часу минуло майже 15 років, і вони мали міцну сім'ю. Стентон Роджерс заснував юридичну фірму у Вашингтоні, яка користувалася великим авторитетом, а Барбара мала славу чудової господині. Пол Елісон підвівся і заходився ходити по кабінету. Мій виступ про програму народної дипломатії викликав шквал несхвалення. Я думаю, що ти читав про це в газетах. Стентон Роджерс знизав плечима. Ти ж їх знаєш. Їм подобається створювати героїв, а потім скидати їх. Чесно кажучи, мені начхати на те, що пишуть у газетах. Мене цікавить, що каже народ. Якщо вже бути відвертим, то ти багатьох налякав, Пол. Збройні сили проти твого плану, і багатьом хотілося б, щоб він провалився.
Він не провалиться, Елісон відкинувся в кріслі. Знаєш, яка зараз головна проблема у світі? Більше немає державних діячів. Країни керуються політиками. Одні несуть добро, інші зло, але всі вони гіганти. Рузвельт і Черчилль, Гітлер і Муссоліні, Шарль де Голль та Йосип Сталін. Чому всі вони жили на той час? Чому сьогодні немає справжніх державних діячів? Важко здаватися гігантом на екрані телевізора. Увійшов офіціант, несучи срібну тацю з кавником і двома чашками. Умілим рухом він налив каву. Що-небудь ще, пане президент? Дякую, Гаррі, більше нічого. Президент почекав, поки офіціант не вийшов із кабінету. Я хочу, щоб ти підібрав відповідну кандидатуру на посаду посла в Румунії. Добре. Не поясню тобі, наскільки це важливо. Постарайся зробити це якнайшвидше. Стентон відпив трохи кави і підвівся. Держдепартамент негайно займеться цим питанням. У неї при місті Парижу було 2 години ночі. Вілла Марина Грози лежала в темряві, місяць був прихований щільними хмарами. В цей час вулиці були безлюдними, і лише кроки випадкових перехожих зрідка порушували тишу. Темна постать безшумно зістрибнула з дерева до цегляної стіни, що оточувала віллу. На плечі в людини була мотузка та згорнута ковдра. В руках автомат УЗІ та пістолет зі стрілами. Опинившись біля стіни, людина зупинилася та прислухалася. Хвилин 5 вона не рухалась. Переконавшись, що її ніхто не помітив, людина розмотала нейлонову мотузку з гаком на кінці і кинула її вгору. Крюк зачепився за край стіни. Він спритно заходився лізти по мотузці на стіну. Опинившись на горі, він розгорнув ковдру, щоб захистити себе від отруйних шпильок, якими була втикана вся стіна. Він знову завмер і прислухався. Перекинувши мотузку на інший бік, він спустився нею на землю. Перевірив шкіряну сумку, прикріплену до пояса, і філіппінський доладний ніж, що відкривався і закривався одним помахом руки. Нині мали з'явитися собаки. Непроханий гість пригнувся, чекаючи, коли вони почують його запах. Це були три добермани, навчені, щоб убивати. Але вони були лише першою перешкодою. Уся територія навколо вілли була начинена електронними пристроями та постійно контролювалася телекамерами. Вся пошта перевірялася охоронцями на прохідній біля воріт. Двері вілли могли витримати вибух бомби.
Система водопостачання була автономною, а всю їжу, призначену для Марина Грози, спочатку куштувала спеціальна людина. Передбачалося, що на віллу неможливо проникнути. Чоловік у чорному одязі збирався довести цієї ночі, що це не так. Він почув собак, що біжать, ще до того, як помітив їх. Вони з'явилися з темряви, готові вчепитися йому в горлянку. Собак було дві. Він направив пістолет зі стрілами спочатку на лівого собаку, що був ближче до нього, а потім на другого. Потім він різко обернувся, чекаючи третього собаку, і коли той з'явився, вистрілив знову. Навколо знову запанувала тиша. Чоловік знав, де заховані звукові пастки, і обходив їх. Він проповз землею там, де телекамери не переглядали простір. З того часу, як він переліз через стіну, минуло не більше 2 хвилин, а він уже був біля чорного входу на віллу. Але коли він торкнувся ручки дверей, його висвітлив потужний промінь прожектора. З темряви пролунав голос. «Стій! Кинь зброю та підніми руки!» Чоловік у чорному кинув автомат на землю і глянув угору. На даху стояло чоловік 6, цілячись у нього з різних видів зброї. Чоловік у чорному невдоволено сказав: «Якого біса ви так довго копалися? Я не мусив пробратися так далеко». «А ви не пробралися», – сказав начальник охорони. «Ми стежили за вами з того часу, як ви перелізли через стіну». Але це не заспокоїло Лева Пастернака. «Тоді ви мали зупинити мене раніше. А якби я був смертником із вантажем вибухівки? Завтра рівно о 8 ранку я проведу збори з усім особовим складом. Собаки приспані, нехай хтось займеться ними». Пастернак пишався тим, що він найкращий спеціаліст із безпеки у світі. Під час шестиденної ізраїльської війни він був льотчиком, а згодом став агентом Мосада, однієї з 5 секретних служб Ізраїлю. Він ніколи не забував того ранку, коли полковник викликав його до себе в кабінет. «Лев, дехто просить тебе в нас у борг на пару тижнів». «Сподіваюся, це блондинка», – пожартував Лев. «Це Марін Гроза». Мосад мав повне досьє на цього румунського дисидента. Гроза був лідером народного румунського руху, який ставив собі за мету повалення Олександру Іонеску. Перед самим переворотом Грозу зрадив один із його помічників. 20 його сподвижників були страчені, а сам Гроза ледве врятувався, втікши за кордон.
Франція надала йому політичний притулок. Йонеску назвав Марина Грозу зрадником своєї батьківщини та встановив винагороду за його голову. З того часу було скоєно кілька невдалих спроб вбити його, але під час останнього нападу Гроза було поранено. «Що йому від мене треба?» – запитав Пастернак. «Французький уряд забезпечує його безпеку». Цього недостатньо. Йому потрібна людина, яка могла б гарантувати йому 100% безпеку. Він звернувся до нас. Я порадив йому тебе. Отже, мені тепер треба їхати до Франції? Це триватиме лише кілька тижнів. Я не хочу, Лев. Йдеться про важливу персону. У нас є інформація, що він користується достатньою підтримкою в країні, щоб скинути Йонеску. Лев Пастернак замислився. Значить, лише кілька тижнів? Звичайно. Полковник помилився у часі, але усе інше, що він говорив про Марина Грозу, було правдою. Це була худорлява людина тендітної статури з аскетичною особою, яка ніколи не залишала сумного виразу. У нього був орлиний ніс, вольове підборіддя та широке чоло. Він був зовсім сивий. Коли він говорив, його чорні очі пристрасно блищали. «Мені все одно, чи я житиму, чи помру», – сказав він Леву при першій зустрічі. «Ми всі помремо. Мене турбує лише одне – коли це станеться. Мені треба пожити ще років зо два. Мені вистачить цього, щоб скинути Йонеску». Він помацав шрам на щоці. Ніхто не має права перетворювати свій народ на рабів. Ми звільнимо Румунію, і нехай народ сам зробить свій вибір. Лев Пастернак почав створювати нову систему безпеки на виллі у неї. З ним працювало кілька його людей, а всі, кого він брав зі сторони, проходили ретельну перевірку. Кожне пристосування для забезпечення безпеки було витвором мистецтва. Пастернак зустрічався з румунським революціонером щодня, і чим більше часу він проводив із ним, тим більше захоплювався цією людиною. Коли Марін Гроза попросив Пастернака залишитися і очолити його службу безпеки, він, не вагаючись, погодився. «Я не проти», – сказав він, – «але тільки до того часу, коли ти будеш готовий завдати удару. Тоді я повернуся до Ізраїлю». Вони потиснули один одному руки. Час від часу Пастернак намагався проникнути на віллу, перевіряючи ступінь надійності її охорони.
Деякі охоронці втратили пильність, подумав він, доведеться їх замінити. Він пішов коридором, ретельно перевіряючи термічні датчики, електронні системи попередження та інфрачервоні промені перед кожними дверима. Дійшовши до спальні Марина Грози, він почув гучні удари, і за секунду до нього долинув крик Грози, сповнений болю. Лев Пастернак пішов далі коридором.